Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стали відомі подробиці про бойове минуле екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича. Після звільнення з ОП Олексій часто потрапляє в скандали. Журналісти запитали у героя України полковника Леоніда Ходи, який героїчно обороняв Чернігів на початку російського вторгнення, його думку про Арестовича. Хода заявив, що Арестович і брехня – це тотожні питання. В армії всім набридло, що Олексій постійно бреше. Я не люблю його як персонажа. Постійна брехня, брехня, брехня. Він настільки токсично негативним став для мене, що Арестович – це вже синонім брехуна. Я не розумію, чому йому досі рота не закрили, сказав Хода в ефірі Суспільного. Він позорить військову форму, постійно б'є себе в груди, що в нього 70 бойових виходів, що в нього куча нагород. Я знаю 72-гу бригаду, де він служив. Ми багато спілкуємось. Я знаю, як він ці нагороди заробив і про його бойові виходи. Це просто банально смішно. Маячня, зазначив Герой України. Сам Олексій раніше заявляв, що в нього 33 бойових виходи за лінію фронту. Також він говорив, що єдиний, хто підірвався на потужній міні, проте вижив і навіть не постраждав. Ці історії часто ставили під сумнів. На даний момент Арестович не відреагував на слова Ходи, залишивши їх без уваги.
Я його як персонаж просто не люблю, тому що постійна брехня, брехня, брехня. Ну він уже настільки токсично негативний став для мене, що це просто, це вже ім'я, скажімо так, нарицательне буде вже когось обозвати Арестовичем. Це утотожнює те ж саме, як синоніми, як брехун або ще хтось. Я не розумію, чому йому до сих пор рота не закрили вже. Він позорить військове, скажімо так, військову форму. Він там постійно б'є себе в груди, що він там 70 виходів за ноль, там у нього куча бойових наград і все решта. В той час, коли, ну, 72-га бригада, де він служив, я її знаю, тому що багато спілкуємося. Я знаю, де він ці нагороди заробив і скільки в нього виходів, де було, і де. Ну, воно дуже банально, смішно звучить з його уст. Бред.